Ми проводжаємо у самостійне життя наших одинадцятикласників, випускників дві тисячі сімнадцятого року. І я сьогодні щиро рада вітати всіх тих, хто доклав зусиль, щоб наші випускники вилетіли у це доросле життя з надією, сподіваннями і з мріями. Вчителі передали свої знання випускникам, намагалися допомогти, щоб кожен знайшов себе у цьому житті. Нехай же воно буде щасливе, сповнене. Шановні Оксано Анатоліївно та Андрію Андрійовичу, ви маєте дуже розумних дітей. Надіюся, що ваші обоє діти будуть золотими медалістами. І нехай це для вас не буде несподіванкою, а приємною, приємною несподіванкою. Залежить не тільки ваше майбутнє, але й добробут вашої людини. Перед вами розкриваються нові горизонти, нові дороги. Тож крокуйте впевнено цією дорогою, і нехай вам щастить у житті. Пам'ятайте, що важливо у житті Допомагати людям, творити добро, поважати батька і матір, вчителів, а також наполегливо і натхненно працювати.
Заграли, мій перший я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона мене не крає, дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю.
I could break away. I spread my wings and I learn how to fly. I'll do what it takes till I touch the sky. Now make a wish, take a chance, make a change, and break away.
Ми дякуємо вам за те, що ми вміємо, і ми дякуємо вам за те, що ми розуміємо ті речі, які не пояснюють навіть книжках. Мам, а ти нас вибач, що ми стали дорослі, і вже минула одинадцята осінь, як ми побачили тебе й свій дім.